Капеланське благословіння на дев'яте березня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться такі слова, що Ісус нас застерігає: не отяжуйте себе об'єднанням, пияцтвом або життєйськими заботами. Будьте пильні. Знаєте, нібито такі слова, які, ну, не є такими небезпечними. Ми завжди звикли, що гріх буває смертельний, це коли ти вбиваєш, або блудиш, або возгордишся, пихатиметеся. А виявляється, що є прості речі, та ніби ми думаємо, що дрібний пісочок, що це за гріх там? Ну, а наївся від пуза, да? А що це за гріх там? Ну, там зайнявся занадто своїми життєйськими заботами щоденними. А виявляється, що і ці життєйські заботи щоденні можуть привести до того, що я не потраплю в Царство Небесне. Ви знаєте, нещодавно ми про блудного сина розмовляли притчу, і там був старший син. Так той син не сходив на банкет входити самостійно, сам не захотів. Не те, що його хтось не пустив, або не хтось не запросив, а він просто сам не сходив. Бо бачите, що отець простив, когось там простив, а син старший, праведник, не простив. Виявляється, що є деякі речі, вони зовнішньо видаються такими, знаєте, простими і безвинними, а виявляється, що і вони не пустять до Царства Небесного. Тож будьмо пильні і подивимося на, на своє повсякденне життя, яке нас не пускає в Царство Небесне. Повсякденне життя – це ще, е, як я, ну, написано, щоб я не об'їдався, не п'янствував і не обтяжував себе життєйськими заботами занадто того необхідного. І тоді у мене стане шанс і вивільниться шанс, що коли я обтяжую, а коли я перестану себе обтяжувати цим самим, то у мене виявиться шанс подивитися на небесні дари, які я можу побачити, і йти шляхом їх придбавання, щоб вони засвітилися в Царстві Небесному і були мені як додатком гарним, добрим додатком в Царстві Небесному. Амінь.